Раціонально споживати електроенергію закликали українців в Укренерго. Кажуть, система перенапружена через стрімке зростання споживання. Ситуація ускладнена ще й тим, що погода не сприяє швидкому відновленню електромереж через ожеледь і снігопади. Найскладніша ситуація зараз в Одеській та Херсонській областях. Через негоду відключення додались в Кіровоградській, Миколаївській, Полтавській, Черкаській областях. Загалом без світла лишаються 444 населені пункти.
Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, добрий день.
Доброго дня.
Ось цей дефіцит генерування струму, те, що ми спостерігаємо зараз, чим це спричинено, чи йдеться про погодні фактори, чи, можливо, інші чинники?
Станом на сьогодні, на 11 годину ранку, в нас немає дефіциту в енергосистемі. Енергосистема працює стабільно. Спостерігався дефіцит буквально от вчора декілька годин. Його було покрито за рахунок імпорту електроенергії з наших сусідніх країн. Таке може відбуватися і за рахунок зростання споживання, і за певних технологічних причин. Однак на даний момент нас вистачає наших внутрішніх потужностей, застосовано всі наші внутрішні резерви для того, щоб ми покривали все споживання, весь рівень споживання за рахунок електроенергії, яка генерується українськими електростанціями.
У нас в марафоні є ролики, які називаються «Тепла країна», і там є рекомендації, як економити електроенергію. Закликають нас споживати електроенергію тими приладами, які багато беруть, там духовка, наприклад, або пралка вночі з 23-ї години. Наскільки отака економія, переорієнтація використання помічна для енергосистеми України?
Розумне споживання електроенергії, воно завжди помічне для енергосистеми будь-якої країни. І ви знаєте, що наша енергосистема, вона є більш вразливою після минулорічних атак і теперішніх атак, які продовжуються весь цей час. Тому ми витрачаємо дійсно дуже багато і часу, і сил на те, щоб відновлювати кожного дня електроенергію, відновлювати наші мережі, відновлювати пошкоджену генерацію. І, звичайно, для українців розумне споживання, воно є дуже актуальним і дуже помічним для нашої енергосистеми в будь-який період. Неважливо, це зима і літо. Тому, звичайно, ми закликаємо українців, закликаємо населення розумно споживати, не дивлячись на те, які обставини за вікном, тому що це якби наше майбутнє, це те, куди, це той шлях, який ми для себе обрали, це розумне, економне споживання, правильне споживання, воно завжди є помічним.
Разом з тим, наскільки, скажімо, це зараз присутнє в культурі українців, тому що це такі речі, які особливо там руками не помацаєш. Ну, тобто важко оцінити, хто і скільки заощадив, якщо поводився відповідально. І от чи можна це відчути, зрозуміти, що ми в цьому сенсі просунулися і свідомі того, як споживати і як заощаджувати струм?
Ви знаєте, мені здається, за минулу зиму українці набагато відповідальніше почали відноситися до споживання енергетичних ресурсів. І ця культура, яка сформувалася, скажімо так, в таких жахливих умовах, які ми пережили минулої зими, вона зберігається і на зараз. Тому ми дійсно відчуваємо, як енергетики, цю підтримку і закликаємо українців і далі. В той же час ми працюємо для того, щоб у наших споживачів, у українців не було ніяких обмежень в електроенергії, в теплі. Це якби основна наша задача, основна наша робота, і ми і ремонтами, і відновленням зробили все для того, щоб робимо все для того, щоб цю зиму ми пережили набагато краще. У нас постійно тривають перемовини з нашими європейськими партнерами. Як ви знаєте, буквально нещодавно було мережею операторів систем передачі Європейського Союзу було підтверджено технічну відповідність енергетичної системи України. Ми повністю можемо вважатися синхронізованими з енергосистемою Європейського Союзу. Це дає нам додаткові можливості для стабільної роботи нашої енергосистеми. Було збільшено об'єми можливого імпорту з 1,2 гігавати до 1,7. Це великий об'єм і такий дуже хороший інструмент для регулювання роботи нашої енергосистеми.
Але що означає ця синхронізація з європейською енергосистемою, яку Україна почала якраз за день до початку повномасштабного вторгнення? Що це означає для нас зараз? От у випадку гіпотетично таких блекаутів, як були минулої зими, чи означає це, що час, який ми сидітимемо без світла, буде значно меншим? Чи ми взагалі не матимемо такої проблеми?
Ну, все залежить від рівня атаки, від рівня пошкоджень, які там планують росіяни, і те, що їм вдасться. Однак і наша протиповітряна оборона сильніша, і фізичний захист об'єктів енергетичної інфраструктури здійснювався на протязі всього цього періоду підготовки до зими. В той же час постійно велися переговори по продовженню синхронізації об'єднання енергетичних ринків України з країнами Європейського Союзу. І на сьогоднішній день ця робота, ну, вона вже досягла такої фази, коли ми можемо вважатися, що ми практично повністю інтегровані. Цей процес продовжуватиметься, але технічно ми тепер маємо можливості набагато більші до імпорту електроенергії. Звичайно, у разі нестачі власних ресурсів ми можемо завжди розраховувати на цей ресурс. І це точно є додатковим важливим інструментом на період, на випадки, якщо у нас будуть там пошкодження і буде недостатньо електроенергії.
Ну і в цілому попросимо на фінал оцінити стан енергомереж України з огляду на атаки росіян, їхні намагання, ми розуміємо, в зимовий період, в холодний період атакувати. Що в цілому можете сказати про те, як виглядає енергосистема в поточному моменті?
Так, на поточний момент енергосистема працює стабільно, в нас достатньо і генерації, достатньо і достатньо хорошої якості розподільчі мережі, ми можемо поставляти електроенергію до наших споживачів. Звичайно, в прифронтових регіонах, там, де постійно відбуваються бойові дії, у нас бувають пошкодження кожного дня, і на сьогодні через бойові дії, допустимо, 442 населені пункти продовжують залишатися без електроенергії. До цього додалася ще негода, і 191 населений пункт через негоду знаходяться без електроенергії, але там, де це дозволяє безпекова ситуація, там, де це дозволяють погодні умови, ми дуже швидко відновлюємо. У нас же є для цього і досвід, і потужності, тому можу сказати, що ми робимо все необхідне для того, щоб швидко повертати електроенергію нашим споживачам, там, де вона пропадає через ті або інші умови.
Світлано, спасибі вам. Світлана ГРИНЧУК, заступниця міністра енергетики України, про стан справ в нашій енергосистемі.